You know, I've been lucky to make movies because I feel like I get to work out all of my <laughs> psychological problems. <laughs>
Good morning, Starshine. The Earth says hello.
Без жодних сумнівів, Тім Бертон – це митець, стиль та бачення якого залишається одним із найвиразніших у кіно. Його сміливо додають у рейтинги найкращих режисерів не лише сучасності, а й усієї історії. При цьому фільмографію Бертона важко назвати стабільною, що прекрасно демонструє цей графік. У хронологічному порядку я розташував його 20 повнометражних робіт, згідно рейтингу Letterboxd. Це дійсно звивистий шлях, який має найкращі та найгірші відрізки, моменти, коли його стиль зачаровував усіх, та моменти, в які він багатьом набридав і здавався сирим, моменти, коли авторське бачення було в пріоритеті, та моменти, коли комерція ніби все псувала. Тож цей культовий режисер та унікальний творець безсумнівно є одним із найцікавіших для обговорення. Але про що конкретно я маю говорити? Про його винятковий візуалізм, дивних головних героїв, недооцінену сторону, чи про, наприклад, бертонізацію відомих анімацій, про Джонні Деппа, Хелену Бонем Картер чи химерні декорації у його роботах. Людина, яка обожнює говорити про смерть, розкривати не надто щасливих персонажів, обережно додавати гумор та створювати готичну атмосферу. Саме таким є образ Тіма Бертона. І саме для цієї людини першим повнометражним фільмом стала яскрава і навіть дитяча комедія фарсу «Велика пригода Піві», де головний герой виглядає сумішю містера Біна, Спанч Боба та Шелдона Купера. Це може виглядати доволі іронічно, зважаючи на попередню короткометражну роботу «Вінсент», яка характеризується тривожним головним героєм, гнітючістю, глибиною психології та сенсу і явним натхненням німецьким експресіонізмом. Саме мультфільм відображає бертонівський стиль, який потім впізнаватимуть люди, побачивши лише один кадр. І все ж дебютна «Велика пригода Піві» стала успішною, що дуже позитивно вплинуло на репутацію Тіма Бертона. А своєрідна дурнуватість та унікальність героя фільму так чи інакше знайде себе й в інших персонажах режисера. Це, звісно ж, стосується і його наступного фільму «Бітлджуса», де навіть на диво маленького екранного часу вистачає, щоб ми відчули комічно дурного персонажа Майкла Кітона.
What do you think of this?
Тіма Бертона вважають ексцентричним візуалістом, що, звісно ж, ми чудово бачимо, коли дивимось на його таких же ексцентричних героїв, які ніби тільки що ожили прямо з малюнків та ескізів, хоча так насправді і є. Їх зовнішній вигляд є чимось фундаментальним для фільмів режисера та нерідко стає головною перевагою. Але наскільки зовнішньо вони бувають виразними, настільки ж і загадковими всередині. Загалом персонажі Бертона – це ще ті диваки, яким важко знайти місце у цьому світі. Скажімо, вічно усміхнений Ед Вуд, який може здаватися об'єктом для насмішок через свій статус та схильність до жіночого одягу, всередині амбітний і водночас багатостраждальний та відкинутий багатьма чоловік. Чи той самий Едвард з ножицями замість рук, який і відтворює конфлікт між зовнішнім і внутрішнім світами. Адже попри смертоносні фізичні здібності та моторошний вигляд, це дуже чуйна та трагічна душа, яка ізольована від суспільства.
Він такий самий дивак, як і більшість персонажів Бертона. І неважливо, чи це негативний, позитивний, або ж той, хто перебуває в процесі переходу чи на цій межі. Він ніби показує кожним фільмом, що максимально дивне, гротескне або ж навіть страшне створіння може виявитися найдобрішою душею. Так само і навпаки. А якщо ж ви хочете бачити персонажів Бертона не лише на екрані, а й на своїй поличці, то вам у Fankota. Найкращий магазин Фанко в Україні, який дарує знижку 5% на весь асортимент за промокодом cinema. Едвард Блум з «Великої риби» – це той випадок, коли головний персонаж ніби пішов проти течії у контексті бертонівського стилю, адже він виглядає як звичайна людина та здається ідеальним у всьому, хоча зазвичай герої Бертона – це проблемні й трагічні особистості з викривленою зовнішністю. Проте і в цьому випадку головний герой сильно виділяється у суспільстві та ніби відокремлений від нього. «Велика риба» також вирізняється з-поміж фільмографії відсутністю проявів токсичності, вульгарності та й навіть елементарного зла чи насилля. Це той випадок, коли Тім Бертон змінив напрямок і зробив невинну казку, де немає тієї похмурої сторони, про яку я згадаю зараз. Чарлі і шоколадна фабрика запам'ятовуються проявами садизму щодо дітей, певною жорстокістю та жартами про канібалізм від Віллі Вонки.
Everything in this room is eatable. Even I'm eatable. But that is called cannibalism, my dear children.
Що цікаво, канібалізм у майбутньому стане не просто жартом, а й заняттям персонажів у фільмі «Свіні Тодд». Бітлджус Кітона став головним джерелом нахабного та вульгарного гумору.
Nice fucking model!
А інопланетяни з фільму «Марс атакує» жахливо й насмішливо граються з життям людства. Тож не дивно, що у фільмах режисера постійно присутні діти, коти та собаки, які немов збалансовують дорослі й брудні казки Бертона та роблять їх універсальними. З їх присутністю серйозні теми не лише нікуди не діваються, а й виглядають важливішими та зрозумілішими для будь-якої вікової категорії. Говорячи про це, на перший план виходить смерть, тема, яка підіймається майже в кожному фільмі, не просто підіймається, а стає ключовою. Пара у Бітлджусі жила своїм щасливим життям, але вже на початку фільму подружжя гине в автокатастрофі. Звучить дуже трагічно, але як нам це показує Бертон? Ніби смерть – це просто частина життя, і розставання з ним супроводжувалося комедійним тоном. А от у Франкенвіні смерть розкривається з іншої сторони, коли хлопчик, сумуючи за своїм песиком, не може змиритися з долею і буквально його воскресає. Складається враження, ніби кожен фільм стає особистим дослідженням смерті від Тіма Бертона, який підходить до цього явища з різних сторін. Адже в одному фільмі смерть сприймається як належне, а в іншому персонаж намагається її перемогти, що Бертон і дозволяє йому зробити. А от «Велика риба» чи Ед Вуд показує більш природний процес смерті, як прощання з помираючим батьком чи другом. Десь це сприймається з гумором і пригодами, десь відчувається жорстоко, а десь драматично та зворушливо. Крім таких філософських понять, як смерть та життя, сім'я та самотність, Бертон порушує й соціальні проблеми. Ми дивимось за проблемами індивідума і водночас спостерігаємо за проблемами в суспільстві. Класова нерівність у Чарлі та шоколадна фабрика, диктатура в Алісі в країні див, судова система у Сонній лощині та Свінні Тодд, чи навіть шкільна освіта у Франкенвіні, яка не дозволяє розкритися учням. Цікаво, що, показуючи судову систему зазвичай з негативної сторони, Бертон знімає біографічну, нетрадиційну для режисера роботу «Великі очі», де суд якраз стає частиною добра. Труп нареченої – це той випадок, коли про смерть режисер говорить у безболісному та легкому вигляді, як про окремий світ. Але про цю анімацію та інші роботи хочеться поговорити саме в контексті розумної комедії, адже гумор безпосередньо впливає на гнучкість робіт режисера. Тож яка вона, комедія Бертона, та як допомагає говорити на серйозні теми? Дивно, але про цю сторону ми згадуємо рідко, коли говоримо про режисера. Хоча це воістину продуманий, ефектний та тонкий елемент його робіт. Комедія ж насправді відповідає його стилю, така ж дивна, контрастна і балансуюча. Якщо Бітлджус стає смішним за рахунок просто божевільного титульного персонажа, Аліса в країні див через смішну поведінку чудернацьких зайців та інших героїв, то вже в інших фільмах це прихованіші комічні елементи. Загальним основним прийомом ніби стає чорний гумор, але насправді комедія Бертона багатогранніша. Труп нареченої є одним із найсоковитіших у цьому плані. Він, як і решта фільмів Бертона, виглядає ніби казковим і дитячим, але жартує на самісінькій межі.
With this hand, I will cup your... Oh, goodness, no.
І так само не обходиться без токсичності та абсурду.
Get those corsets laced properly. I can hear you speak without gasping.
Але на що хотілося би звернути увагу більше, так це на нескінченний потік каламбурів.
Скажу, що розумних на світі мало. Якщо візьмуть щось у голову, нічого їм не доведеш.
Убивця. Звідси чудовий краєвид. Навіть подих перехоплює. Якби я могла дихати.
Інший приклад гри слів вже з шоколадної фабрики.
Violet, you're turning violet.
Кумедні моменти нас знаходять і в Бетмені. Нас обережно трагікомічно смішить Ед Вуд
Worst film you ever saw. Well, my next one will be better.
і не дуже обережно Сонна лощина чи Похмурі тіні.
Please know that it is with sincere regret that I must now kill all of you.
І, звісно ж, усмішку викликає Едвард Руки-ножиці.
Thank you.
Персонажі, теми, історії та гумор. Говорячи про суть, я розумів, що головною рисою, через яку впізнають Бертона, залишається атмосфера та візуал. Ні для кого не є секретом, що головне джерело натхнення Бертона – це німецький експресіонізм. Про це говорив сам режисер, але насправді і без слів все дуже добре видно. Химерні декорації, кімнати, сходи, цілі міста, що ми бачимо в Бетмені, чи навіть головні персонажі. Це все просто неймовірно вписується в загальний візуал жаху та похмурості, реального та нереального, чудернацького та насиченого. А вже тут працює різноманітний гумор, який відчутно полегшує перегляд настільки темних і сюрреалістичних робіт. Тому ми згадуємо Тіма Бертона з теплом і обожнюємо повертатися до його фільмів як до розваги, адже відбувається дуже вдале поєднання жахливого та чарівного. До чудернацьких персонажів з незвичайними зачісками, пропорціями тіла, голови, кольором шкіри чи розміром очей. Їх костюми натхненні вікторіанським стилем, сюрреалізмом та готичною модою. Спочатку ми пізнаємо їх через зовнішній вигляд, а вже потім через внутрішній конфлікт. Це важлива частина контрасту, без якого не може існувати бертонівський стиль. Цьому відповідають і місця проживання. Коли ми бачимо хатинку Чарлі, моторошну гору Едварда Руки-ножиці поруч із різнокольоровим містом, чи косий будиночок у Великій Рибі. Створює режисер і зовсім дивні локації, такі як приймальня смерті у Бітлджусі, кафе у Свіні Тодд чи, наприклад, застілля в Алісі в країні див. Тім Бертон не відходить від традиційних казкових та казково-страшних деталей. Величезні могутні дерева, павуки, ті самі страшненькі будиночки, паркани, сади, замки чи навіть вітряки. Важливою з фільму до фільму стає природа: туман, ліс, сніг, поляна квітів, кущі та рослини. Звісно ж, атмосфера має підтримуватися завжди, а якщо ж хочеться додати жорстокості, завжди знайдеться місце гострим предметам чи якимось майстерням. Руки Едварда, інструменти героя сонної лощини чи, звісно ж, головна зброя Свіні Тода. Цікаво, що шкіра персонажів Джонні Деппа буквально завжди є блідою, що в цьому випадку відіграє головну роль у створенні того самого контрасту, коли блідий персонаж одягнений у червоне, чорне або знову наділений чудернацьким нарядом. Але найголовніше – це кров на тлі безбарвної шкіри. Блідим є і Бітлджус, одягнений в різнокольорове лахміття, та й інші персонажі Бертона. Тож контраст є завжди і стосується будь-чого, починаючи від протиставлень різних світів і закінчуючи поєднанням величезної кількості кольорів. Можемо пригадати сцену, у якій найгірший режисер Ед Вуд випадково зустрічається з найкращим – Орсоном Велсом. Чим не контраст, але вже драматургійний. І от уявіть, що все, про що я тільки що говорив, з'являється в одному кадрі. Так Тім Бертон дуже сильно насичує мізансцену купою хаотичних, кольорово насичених, контрастних і гротескних деталей, на відміну від інших режисерів, які за основу беруть перфекціонізм, реалізм, симетрію та не перевантажують кадр чи сцену. Перейняв Бертон з німецького експресіонізму та різних горорів тих же років і гру тіней, та, звісно ж, світла.
Вистачає і цікавих ракурсів, але бертонівський стиль – це в першу чергу про мистецтво художника, а не режисера. Тільки що ми розглянули 100 тисяч аспектів стилю Бертона. Тож не дивно, що насичена картинка його фільму є однією із найвпізнаваніших у кіно. Культову лялькову анімацію Генрі Селіка «Жах перед Різдвом» помилково вважають твором Тіма Бертона. Темна атмосфера, стоп-моушен, різноманітної форми персонажі та різні світи. А культова сцена із карикатурним пагорбом прямо вказує на причетність до цього Бертона. Адже Бертон у фільмах викривлює не лише людей чи кімнати, а робить це із природою, поверхнею та ландшафтом. У випадку ж з цією анімацією він дійсно безпосередньо причетний до виробництва, спродюсував, займався дизайном та ніби заклав ідею. Але режисером виступив саме Генрі Селік, який пізніше, до речі, зняв ще одну, на думку багатьох, шедевральну анімацію «Кораліна у світі кошмарів», яку так само люблять приписувати Бертону, але вже в цьому випадку відношення до неї він не має. Проте похмура анімація, яка розповідає про різні світи і всередині якої гротескні об'єкти, не може не викликати думку. Напевно, це зняв Бертон. Ймовірно, він міг би зрежисерувати «Жах перед Різдвом», але в той момент Бертон знімав продовження дуже успішного Бетмена, де його бачення Готему виглядало ідеально та ніби автентично, адже любов до готики та німецького експресіонізму створило особисту й особливу естетику міста. Ще одна риса «Жаху перед Різдвом», яка характерна Бертону, це його вічний тандем з Денні Ельфманом, композитором, який приклав свою руку, здається, до кожної роботи режисера. Його праця – це одна з ключових рис культової анімації, яка сильно вплинула на сприйняття жахливого світу. Адже те, що фактично повинно бути страшним, стає чарівним та неймовірно атмосферним. І це насправді стосується ледь не кожної роботи Бертона. Насправді він не часто намагається видумати щось нове, коли мова йде про його команду. А його дует з Джонні Деппом став ледь не найвідомішим у кіно, що, звісно ж, призвело до купи жартів на цю тему. 7 фільмів з блідим Деппом і одна анімація. Із жіночої сторони він також не забарився і обрав Хелену Бонем Картер для своїх 6 фільмів та озвучення тієї самої анімації «Труп нареченої». У відео про братів Коен у коментарях зауважили, що я не сказав про стосунки Джоела Коена та Френсіс Макдорманд, які одружилися у 84-му році, починаючи якраз із спільних фільмів та стосунків як режисер та акторка. Так ось говорю про це зараз, тому що схожий випадок із Хеленою Бонем Картер та Бертоном, які одружилися вже після першої спільної роботи. Проте їх шлюб, на відміну від шлюбу Коена та Макдорманд, які досі разом, розпався через 13 років. А Джонні Депп, до речі, хрестив двох його дітей. Інші улюбленці Бертона – це Майкл Кітон, Вайнона Райдер, Денні Девіто, Кетрін Огара та ще низка акторів, які неодноразово з'являлися у фільмах режисера.
90-ті та 80-ті роки стали найкращими для Тіма Бертона. Період, коли він був голодним, вже мав ідентичність, вирізнявся з-поміж інших кінематографістів, а його стиль став чимось новаторським. Адже він фактично талановитий художник, який зміг перенести свою химерність у кіно і здобути статус культового і унікального режисера. Проте вже на початку нашого століття почалися періодичні провали. Про планету мавп і говорити не хочеться, а от десь після «Великої риби», на думку багатьох, почалася деградація. Не хочеться розбирати всі ці нюанси. Як на мене, його візуальний стиль просто припинив так вражати, як це було раніше. Моментами справді погіршився, а оповідь ніколи й не була його сильною стороною. Натомість його кіно не втратило свого глядача. Так само відчувається рідним і задовольняє масову аудиторію. Ми звикли бачити Джонні Деппа і Хелену Бонем Картер, звикли бачити химерність і дивакуватість. Не забуваємо, що Бертон – це в першу чергу художник, який традиційно продовжував створювати схожі світи з однаковим акторським складом, не ускладнюючи режисури та сценарій. І для масової аудиторії це все так само атмосферно, а касові збори, як от мільярд доларів після «Аліси в країні див», змушують задуматися, чи справді можна назвати це спадом. Франкенвіні дуже непогана анімація, Великі очі – прекрасний байопік, другий Бітлджус неабияк потішив глядачів, а дует Джонні Деппа та Хелени Бонем Картер став для багатьох улюбленим. Ну і на завершення декілька режисерів зі стилем, який може вам нагадати бертонівський. Перший – це вже згаданий Генрі Селік, який тісно з ним пов'язаний. Хочеться назвати Веса Андерсона. Його любов до симетрії та яскравих, ніжних і світлих кольорів є чимось протилежним до хаотичного стилю Бертона. Це нагадує Бертона навпаки, а почуття гумору так само здається доволі тонким і чорним. Режисер «Лабіринту Фавна» Гільєрмо Дель Торо, який створює фентезі і любить химерних монстрів. Проте робить це не смішно і розважливо, а драматично і більш реалістично. Жан-П'єр Жене, творець культової Амелі, який полюбляє атмосферу казковості. І наостанок Террі Гілліам, доволі хаотичний, сатиричний і сюрреалістичний автор Монті Пайтона, 12 мавп і «Страху та ненависті в Лас-Вегасі». Здається, що про Тіма Бертона можна говорити вічно, обговорювати кожен аспект його фільму, кожен етап його кар'єри, його любов до смерті, до гострих предметів чи до Джонні Деппа, до закручених пагорбів чи до собак та котів. Це унікальна людина, яка змогла поєднати ексцентричне авторське бачення з розвагою і створити те кіно, яке обожнюватимуть і до якого завжди повертатимуться у пошуках тієї самої жахливо чарівної атмосфери.